Імпресіоністи не копіювали реальність, а писали своє враження від неї. Найголовнішими для них були колір та світло. Їхні картини вкриті кольоровими плямами та сонячними бліками, що зображені численними мазками. Незважаючи на те, що імпресіоністи протиставляли себе класичним митцям та відходили від академізму з його прагненням до реалістичної техніки зображення, вони все ж зображали реальність. І, на відміну від своїх попередників, робили це завжди з натури. Тобто, якщо ви бачите імпресіоністичну картину з зображенням сходу сонця на морі, будьте впевнені, що автор написав її, стоячи на березі моря на сході сонця. Імпресіоністи створювали свої роботи тут і зараз, намагаючись вхопити мить з її атмосферою, освітленням та кольорами. Тож працювати доводилось швидко, адже, бажаючи зафіксувати ніжно-рожеве світло на заході сонця, автор не мав багато часу, перш ніж воно зайде за обрій. Тож мазки на картинах імпресіоністів можуть бути не стільки і не тільки частиною концепції, скільки явищем, зумовленим обставинами. Через швидкість створення картин, які імпресіоністи писали за один сеанс, сучасники сприймали їх як незакінчені роботи, які виглядали як етюди класичних художників. Проте, зрештою, саме ця техніка експресивних мазків, розмитість та нечіткість зображення стали фірмовою ознакою імпресіонізму і так полюбилася публіці.